Давайте спочатку розберемося, як виглядають еквівалентні нейтральні до ризику міри на ринку зі скінченною кількістю станів і що вони взагалі означають. Ось у нас є наш скінченний ймовірнісний простір. N велике ми позначали кількість сценаріїв. Ну і писали, що ціни активів ми можемо писати у вигляді матриці, да, така S це значить, це кінцеві ціни, да? S і омега J. Так, для D і від одиниці до D, J від одиниці до N. Це матриця D помножити на N. Та і капітал ми писали як добуток цієї матриці на певний вектор зліва. Так само ми можемо записати і, до речі, від 0 до D, D плюс 1, я вибачаюсь, я безризиковий актив тут забув. Дисконтовані прирости цін ми можемо записати теж матрицю вже 1 на D, бо значить, писати оці нулі на першому місці якось так не цікаво, да? Дисконтований приріст безризикового активу завжди 0. Так? Він не змінюється. Да. І тут буде, значить, x і 1 омега j мінус x і нульове, і від одиниці до d, j від одиниці до n. Да, ну і що таке математичне сподівання за нейтральною, ну, взагалі за якоюсь ймовірністю. Ну, по-перше, ймовірність. Да? Ймовірність, ну, давайте я по зірочка, можна подати як вектор. Так, це P1 зірочка, Pn зірочка. Значить, це ймовірності, що відповідають відповідним елементарним наслідкам. P і зірочка, це ймовірність P зірочка від омега І. Ну, краще J написати. Так. J від одиниці до N. Так, ну і, в принципі, нам зручно це писати як вектор стовпчик. Чому? Тому що Математичне сподівання дельта X, ну, скажімо, ітому, це що? Це сума по j від одиниці до n, x і 1 омега j мінус x і 0 помножити на p зірочка j. Значить, це математичне сподівання простої випадкової величини. Значення цієї випадкової величини помножити на відповідну ймовірність. Сума значень, помножених на ймовірності. Математичне сподівання. Да, так ось це не що інше, якщо тут, значить, тут і йоти елемент цієї матриці, да, тут PJ, це не що інше, як добуток матриці на вектор. Да, дельта X помножити на P зірочка. Да, це я вважаю зараз вектором стовпчика. Да? Добуток матриці на вектор. Ось, і тоді нейтральність до ризику рівносильна тому, що дельта X на P зірочка дорівнює 0. А причому P зірочка це не будь-який вектор, так? А це такий вектор, що компоненти додатні, це відповідає еквівалентності. Так, і сума їхня дорівнює одиниці. Це те, що позірочка ймовірнісна міра. Ну і множина таких точок в n-вимірному просторі, да, це так званий симплекс, це багатовимірний такий трикутник. Ось в тривимірному просторі це якраз буде такий трикутник. Тут 1, 1, 1. І це трикутник з вершинами у цих трьох точках. Так? Значить, це множина еквівалентних імовірнісних мір, значить, для n великого рівного 3. Так, ну добре. В наступному відео перейдемо вже до доведення.